Так, ну що, відкриваємо крабового краба. І що ви думаєте всередині краба? Опасненько, опасненько, сейчас витягну, витягну. О, о! Зловили під водою. Я його так, дивіться, який він. Дивіться як. Опа! Ось отак, бачите? Так, підпалюю угля, щоб зварити крабів. Єгипетські спички. Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. І сьогодні у нас, якщо ловить рибу, значить рибалка. А якщо ловить крабів, значить крабалка. У нас сьогодні крабалка. Погнали ловить. Фу. Диви, зловив. Диви, зловив.
أستاذ كابوريا يا مارو. Very good.
Ага.
Excellent boy.
Да-да-да, спасибо. Дивіться, зловив. Люди он раді всі. Бачите, якого зловив? Отам, короче, зловив. На глибині його, короче, не возьмеш. Вони дуже швидко плавають. Отам між... Ну, сейчас я зніму між плитами. Короче, шукаю між плитами. Всуваю руку. В перчатках оцих. Страшно, звісно, ну вони не прокушують їх. І оце такий зловив.
А ну положи.
Та ні, він активний був. Ну, мене не вкусив. Та я знаю, що треба де брати. Отут беру, бачите? Ззаді. Ой, він сюди на це. Дивіться. Ну, коротше, оце так зловив. Ну, дуже важко, дуже велика волна, дуже важко. Я ось, бачите, як брав і йому одірвав і лапку одну. То дуже важко.
З маскою дуже важко. Так, все, значить, кладу його у моє спецсадок. Благодаря Стасіку його відерце. І йдемо далі ловити. Погнали, Люд.
Вон Антон там намагається зловити. А, вони отуди в щель попадають. Крабики, і туди він засовує руку. Тепер зрозуміло. Бачите, там такі є щілини, і там можна знайти краба. Нічого собі, ось люди прийшли і підкормлюють рибок. Тут ось, ну, чи видно так, поприпливали різні такі рибки, попугаї. І вони хлібом годують. Ну, так собі, бачите, рибок скільки. А он Антон. Да, ну, зараз витягне якогось краба. Пливе он далі. Звісно, сьогодні трішки хвиля така. Ну, на морі трішки приплив.
Так, ну давай тепер отам я стану і розкажу. Так, ну що, бачили, я ниряв, єлі-єлі зловив одного рака. Точніше краба, я вибачаюся. Може, ще одного зловлю. Ну, що я вам скажу по поводу ловлі крабів під водою. В воді ви його ніколи не зловите. Якщо він просто пливе в воді, його нереально взяти. Він дуже швидко з вами буде просто ігратися, як заєць на трасі. Я отам он між плитами. Просто підпливаю між плитою, засовую руку. Ну, ви бачили, Люда должна була знімати, бо у нас під водою телефон не знімає. І засовую туди руку і ловлю. Якщо він десь у воді, я навіть його не трогаю, безполезно його брати. Ну і ще під камнями ловлю. Ну під камнями тут камні дуже великі, важкі, і тут велика глибина. То я тут під камнями їх теж не зловлю, самі розумієте, вони швидко вдрапають. Ото тільки засовую руку між тих плит. Поїхали далі.
Ось отак, бачите. І засовуєш туди руку і витягаєш його. Це не дуже величкий. Сейчас попробую зловити.
Ну що ти там, Антон? Ти так далеко руку ту сунеш.
Та опасно.
Мені аж страшно.
Опасненько, опасненько, сейчас витягну, витягну.
О, о, о.
О! Диви, о.
А ну. Щас.
Девочка. Оце, бачите, прямо біля берега взяв. Оце отак беру, де такі ці, руку соваю. І, кстати, вони як у воді, вони якось, бачите, мало активні, мало рухливі. А як уже, ну, коротше, вони зараз бояться, то вони не кусають. Ну, я в перчатках. Ну, а ось він трошки полеже, він буде дьору давати. Уже другий наш.
Давай, положи його.
Це я називаю на глибині. Ну, а ще ось, ну, коротше, ви поняли, давай. Ось наш улов. Ми взяли таку нашу цю, оце бачите, якого ми зловили під водою. Я його так, дивіться, який він. Дивіться, як. Ова, ова, опа. Бачите, як грається? Ова, диви, люди.
А?
Диви як. <laughs> Прикольно, да?
А ти витяг, він як мертвий був.
Ай, він витяг, ми думали мертвий, точно, ще Люда каже, ти дохлятину якусь <laughs> доловив, а він, кстати, і не це.
Він здохлий.
Ну він, бачите, він якось... А це, бачите, дивіться, ожив.
Ожив, його волною нервно, бо він злякався.
Навірно, да. Так, дивіться, покажу от первого лиця, як воно виглядить оце. Бачите, такий пірс. Я беру і під камнями шукаю. Оце ось така водорості. Шукаю в цих водоростях. Часто буває в цих водоростях. Отак береш, росте камні. Ну і ви поняли, да? Тут шукаю. Ну і найчастіше, звісно, в отаких норах, де плити сходяться, засуваю туди руку і отак ловлю. Ну, це як крупніше, бо під камнем крупних не буває, як правило, дуже крупних. Вони в цьому, в таких стиках. Ще буває, якщо краб біжить, ну, <laughs> у мене так вийшло пару раз. Ну, буває таке, що ти йдеш, і краб біжить, наприклад, по цьому.
І треба кинути на нього якусь тряпку. Якщо ти його так, в принципі, ти краба, так поки він не остановиться, ти його не доженеш. А якщо кинуть якусь тряпку на нього, ну там футболку, чи там шорти, чи полотенце, то він уже ж полотенця не понесе, і ти його просто тоді забираєш і все. Ще такий лайфхак. Тоді один раз ми сюди, коротше, ходимо кожен день на це море, воно навпроти нас знаходиться. Це, як кажуть, до нашого кемпаунта море. І ми один раз оставили в отаких ось хащах, ну це, я не знаю, водорості, там уже мертві водорості, чи як вони називаються. І в отаких ми колись оставили куряче філе. І прийшли на другий день, ми думали, там буде багато крабів, знаєте. Ну не було крабів. Оп. Лапу одірвав. Ось ще один знайшов. Одірвав лапу. Дивіться, бачите, його як береш, він прикидається мертвим. Ну він там не мертвий. Зараз він оживе. Так, ну що, оце наш улов. 4 краба зловили. Десь ми були 4 години, десь за 4 години. Звісно, були в самій жарюці. Я не знаю чого, ну чогось їх в жару більше. Вони, напевно, як жара проходить, вони, напевно, з нор вилазять і, видно, плавають. Ну, не знаю я цього. 4 штучки зловили, наш сьогоднішній улов. Примерно такого розміру. Ось один без цього я одірвав, як ловив. Що я скажу? Варити їх треба зразу, бо вони дуже-дуже швидко тухнуть. Ну, в нас ще вони повністю не потухли, ну, тим не менше, ну, як раки. Засинають вони, швидко засинають, дивіться який. Так, що ще хочу сказати? Як під водою ниряв, щось не пойму чого, останнє время щось риба-хірург дуже атакує. Он Люда бачила, скажи, Люд, прямо страшне. І кажуть, що воно опасно, типа. В неї ж там ззаді такий, ну, почитайте в інтернеті, чого і риби-хірург стали атакувати у Хургаді, непонятно чого. Видно, брачний сезон у них. Так, підпалюю угля, щоб зварити крабів. Єгипетські спички. Ждем. Тут не треба великих бути спеціалістом, щоб розпалити вогонь, но тут завжди жара хороша.
Безопасность прежде всього, диви. Я в воді стою і жарю углі. В случае чого хоп і бігом потушив. Так, ну що, починаємо варити крабів. Хотів, звісно, зварити в цій воді, в соленій. Я в GPT-чаті прочитав, що можна варити у соленій воді з Красного моря. Ну, там отель, там отель. Не уверен я, що каналізацію вони не зливають сюди. Ох, як не уверен. Ну ладно, варимо в обичній воді. Так, накриваю зверху, щоб вода закипіла. Бистріше. Дальше розкажу. Так, кладу соль. Ну, тут польові условия. То в мене тільки є соль і лавровий листок. Дома я, звісно, може б туди ще приправ поклав би, сахарю поклав би, всього поклав. Ну, тут, як ви самі бачите, я не дома. Ми тут не живемо в морі. І кладу краби. Не дожидаю, що вода закипить, бо, ну, вода ж то в мене обична. І з обичної бутилки. Якби була морська, то я б ждав би. А тут що мені ждать, як кажуть. Ну і все, і накриваю кришкою. Так, ну що, зварили ми раків, крабів, я вибачаюся, крабів. Ось я вам одного покажу. Ось такий він варений. Гарний, красний. Що я можу про крабів сказати? Чесно вам сказати, їсти тут нема чого. Представте, як вроде це рак, тільки без ножки, без спинки, без хвостика. Ну, дуже мало в нього що їсти. І всередині таке кишки-мишки. Зараз я відкрию вам, покажу, що всередині. Єдине, що хочу сказати, що їх дуже опасно їсти п'яним, бо дуже вони колючі. Так що, якщо бухаєте, крабів не їжте, бо і рота розріжете. Так, ну що, відкриваємо крабового краба. І що ви думаєте всередині краба? Правильно, крабова паличка.
Ну, а якщо серйозно, шутки то шутками, ну я вам скажу, крабова паличка набагато добріша, любе вічі візьміть, набагато добріша за краба. Якраз це той, знаєте, той случай, коли, як кажуть, там сухарики із трюфелем, чи то із чіпси з трюфелем, я то трюфеля не пробував, ну кажуть, що трюфель добріший. Ну в цій ситуації, повірте, оригінал хужий, чим крабова паличка. Так, ну як завжди у нас друзі наші младші. Кс-кс-кс, іди сюди. Кс-кс-кс-кс-кс. На тобі крабову паличку, бери. Будеш їсти? Не хоче. Хорошо, пойдем другим путем, дамо тобі краба. А краб ти будеш їсти? Ну, це, коротше, не мусульманський кіт, свини не хоче. Ну що, я пробую. Правда, добрі. Вони смачні. Правда, смачні. Ну, їсти тут, по большому счету, нема чого. Як на мене, той самий рак, в принципі, ось оці як обкусувати, вони по вкусу ракові. Про питань нема. Оце теж, в принципі, похоже на клешні. А середина, ну хай теж вона похожа на рака середину. А де? А де хвостик? А хвостика то нема. Що ж тут хвостика нема? Ну, одним словом, я вам сказав. Лично в моєму рейтингу краби стоять последні. На першому місці раки, потім там креветки. Ну, я ще ж багато чого не пробував, а там всякі лангустіни. Ми тут брали, кстати, якісь лобстери. Ну, я так поняв, вони дуже далеко від настоящих лобстерів, там якісь такі рачки. Нам дуже не сподобались. Ну, а про краб що я можу сказати? Головне їх смачно приготувати, хорошо насолить рибу. І саме головне по рецептурі, що якщо ви чи краби, чи раки, чи креветки, після того, як ви виключите газ, не витягайте, дайте їм настояться. Хоча б хвилин 20. Оце саме головний секрет. Все. Так, ну що. Розкажу вам кратко мій рецепт, як я варю. Я кладу у воду соль, я кладу у воду якусь приправу, типу хмелі сунелі, іменно крабів.
І я кладу цукор. Мені подобається, як вони самі по собі м'ясо трошки солоденьке, а тоді воно ще солодше. Ну, лавровий листок кладу. Ну, а там кріп є, кріп кропу немає. Ну, звісно, дуже хорошо, якби кроп був сушений. Бо оцей зелений, він не такий смачний. Ну, я не дуже часто їм крабів, того що я не дуже їх вважаю за достойних ракових братів. А ви в себе візьміть крабові палички, повірте, вони набагато, багато смачніші, ніж оце. Все, підписуйтесь. Підписуйтесь, ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі. Все, всім па-па. Есть краб. Вон дивіться, видно і не видно.